Добрий ранок, добрий час, всіх вітаю я вас. Казочко, казочко, де ти є? Як почуєш, що читають, все твоє. Якось півник голосочок заспівав у полі і, знайшовши колосочок, порадів у волю. Колосок, колосок, колосочок, золоте зернятко, будуть раді пиріжкам малі мишенятка. Молотити колосок миші не хотіли, побігати, погратися обом закортіло. Діти, давайте намалюємо колосок, допоможемо півнику, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Виглянуло сонечко. Сонечко, світи, світи, зернятко рости, рости. З'являються листочки, розпускаються квіточки. Дякую тобі за роботу.
Намалюємо колосок за таким зразком. Для цього нам потрібно клейоночка, аркуш білого паперу, фарба жовтого кольору, водичка, пензлик. Беремо пензлик, змачуємо водичку, потім у фарбу і зверху донизу ведемо пряму лінію. Змочимо кінчик пальчика у водички, потім у фарбу і притискаємо до нашої лінії. Зверху донизу. Ставимо відбитки пальчика. Ось так виходить у нас красиво. Зверху поставимо відбиток. І з другої сторони, зверху донизу ставимо відбитки пальчика. Молодці, малята! Ось який гарний колосок у нас вийшов. Дякую вам, малята, за допомогу. Який гарний колосок у нас вийшов.
Над полями промені зірка чиста, на полях пшениченька колосиста. Дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення!